Жінка зупинила машину, але попереджає, що грошей немає. Водій: та нічого, сідайте, якось розрахуємось. Заїхав до лісу, витягує із багажника покривало і стелить. Жінка: та ви що? Як можна? У мене є чоловік. Водій: а у мене 30 кроликів. Рви траву. Алло, привіт, кицька. Я хочу з тобою зустрітися. Я куплю пляшку вина, квартира повністю в нашому розпорядженню, пограємось. <clears throat> Приваблива пропозиція. Тільки Каті немає вдома, це її тато. Краще візьми пивасику, я скоро буду. Мур. Стоматолог нахиляється над пацієнткою з бормашинкою в руках. Завмирає і пошепки: ви чому тримаєте мене за яйця? Лікарю, ми ж не будемо робити один одному боляче, а? А, Іринко, чуєш, а яка в тебе сама ерогенна зона? Богдан, ти що забув? Долоні. Кладеш в кожну по 5000 і одразу я вся така ласкава, ніжна, збуджена. Сьогодні був в одній компанії на співбесіді. Менеджер дав мені ноутбук і сказав: ану, спробуй його мені продати. Ну, я взяв ноутбук і пішов собі з ним додому. За півгодини мені зателефонував цей менеджер і почав істеричним голосом кричати, щоб я йому повернув цей ноутбук. На що я спокійно відповів: штука баксів, друже, і він твій. Я вчора з кумом горілки випив, і ось зранку як заново народився. Що, так добре було? Та ні, тьфу, мене в капусті знайшли. Донька бігає по хаті, розкидає одежу, перекидає стільці, питаю в неї: а що ти робиш? В гру граю. А в яку? Трясся, де ключі від машини? Алло, доця, я завтра зранку чекаю вас. Що там мій зятьок поробляє? Він, мамо, їсть квашені огірочки, оселедець, морську капусту і все це запиває молоком. О, я дивлюся, він готовий навіть обісратися, щоб тільки до мене не їхати. У пиві сила, у горілці мудрість, а у вині здоров'я. А у воді? А у воді мікроби.
<clears throat> Мі-мі-мі. Я живу в своїй країні, п'ю горілку, ріжу свині, маю сало на столі. Ідіть ви нахер, москалі.